Не, пускай
Турнірна таблиця. Турнірна таблиця.
Спасибо, спасибо, спасибо.
ребята, ребята не, не, не
Я тебе говорю,
Турнірна,
обижаются.
первый раз, понимаешь.
<laughs> та, турнірна таблиця.
Вот против этого парня, понимаешь, я тебе говорю, понимаешь.
Давайте дивитися турнірну таблицю. Зараз у нас Динамо плюс п'ять вже. Зоря на другій сходинці, Шахтар на третій, Карпати на, на четвертій, Дніпро на п'ятій. Бачите, і Динамо відразу відірвалося, плюс п'ять – це дуже серйозний гандикап, безперечно, для динамівців, з огляду на те, який рівень чемпіонату, і що, ну, конкуренції в нього тут бути не повинно надто багато бути, так би мовити. І я думаю, що це вже дуже серйозно. Чорноморець одне очко, Металург Запорізький два, у цьому турі заробив друге очко, Олімпік чотири, Олександрія чотири, Говерла чотири. Ну і от, знаєте, Ворскла десь тут так трохи не, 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 якби не дуже е, ну, вирізняється, тому що вона мала би бути трохи вища, як на мене. Наступний тур – це Дніпро-Карпати. Цікаве протистояння. Подивимося, як Карпати відійдуть від Динамо і як Дніпро оцінить свою перемогу над Шахтарем. Олександрія Чорноморець. Ну от те, про що ми говоримо. Подивимося, як Чорноморець буде виглядати на тлі Олександрії. Волинь Олімпік, Ворскла Металіст, Шахтар Металург Запоріжжя. Ну і, безперечно, перша і друга команди чемпіонату, які зійдуться, це поєдинок Зоря Динамо. Говерла, Сталь, Дніпро, Дзержинськ. Це поєдинок, ну, подивимося, як будуть виглядати команди у цьому матчі. Ну, але, безперечно, головний поєдинок – це Зоря Динамо. Дуже цікаве протистояння, я впевнений, що буде. Але, знову ж таки, тур буде через два тижні. Тобто, наступний тиждень – це Кубок України. Стартують, стартує еліта, і подивимося, як вона стартує вже у... Чи
Ну, Лига чемпионов еще есть Лига Европы.
загубимо, ну, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Єврокубки.